Слава Богу, друзі, що ми разом бути сьогодні і славити Бога. Хочу прочитати Матфія, 27 розділ з 3 вірша. Матфія, 27 розділ, з 3 вірша. «Тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, розкаявся і вернув 30 срібняків первосвященникам і старшим. Та й сказав: я згрішив, невинну кров видавши, вони ж відказали, а нам щодо того дивись собі сам. І кинувши в храм срібняки, відійшов, а потому пішов та й повісився. А первосвященники, як взяли срібняки, то сказали: цього не годиться покласти до сховку церковного, це ж бо заплата за кров. А порадившись, купили на них поле гончарське, щоб мандрівників ховати. Чому і зветься те поле полем крови аж до сьогодні. Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи: і взяли вони 30 срібняків за плату оціненого, що його оцінили сини Ізраїлеві, і дали їх за поле гончарське, як Господь наказав був мені. Амінь. Сьогодні хочу поговорити разом з нами на таку тему, порозважати, чи є ми сьогодні хорошими оцінювачами. Тому тема сьогодні моєї проповіді – це правильний оцінювач. Ми з вами поговоримо, хто такий правильний оцінювач, кого ми з вами маємо оцінювати і хто є верховним, головним оцінювачем нашого життя. Тому я думаю, що кожного дня ми стикаємося з певними речами, стикаємося, зустрічаємося з певними людьми. Ми кожного дня можемо спостерігати свої певні рішення, бачити своє життя, і ми можемо певним чином давати оцінку тому, як ми живемо. Уявіть собі, що ви хочете продати якусь будівлю, якийсь будинок, який є в вашій власності, і ви хочете точно знати або не прогадати, яка ж ціна цього будинку. І ви запрошуєте професіонала, людину, яка розуміється на ринку нерухомості, і цей оцінювач він приходить, його задача вам допомогти врахувати всі нюанси і всі переваги вашої нерухомості, розуміти, що сьогодні є популярним, що є в потребі сьогодні на ринку, допомогти вам сформувати адекватну, правильну ціну, аби ви і не втратили, і все ж таки змогли продати, а не продавали вічно ту іншу споруду. Таким чином, ви запрошуєте людину, яка в цьому розуміється, і він дає, його задача – це дати правильну оцінку.
Як ми вже казали, хочемо ми того чи ні, ми кожного дня можемо спостерігати життя своє, життя інших людей. І ми дуже схильні до того, щоб давати оцінку. Але так виходить, що ми можемо давати дуже глибоку і потужну оцінку життя інших людей і дуже поверхневу оцінку свого життя. Тому просто хочу сьогодні разом з вами подумати і подивитися на кожне на своє життя, оцінити його, просто побачити, що нам сьогодні треба змінювати, аби вдосконалити наші відносини з нашим Христом, Богом Отцем. Тому пропоную кожному з нас стати гарним оцінювачем свого життя. Бо ми завжди щось оцінюємо, певні рішення. Питання тільки в тому, ми хороші оцінювачі чи ні. Отож, ми то щойно прочитали з вами Матфія, 27 розділ, і ми бачимо таку ситуацію. Ми бачимо певних людей. Ми бачимо Юду, який зробив певну оцінку свого життя, який зробив певну оцінку життя Ісуса Христа. Ми бачимо книжників, першосвящеників, бачимо певну групу людей, які також оцінили свої здібності, десь переоцінили свою владу і недооцінили Ісуса Христа. Тому перший приклад неправильної оцінки – це приклад Ісуса Христа, якого неправильно оцінили першосвященники, старійшини народу і сам народ. Ми бачимо, що написано: «Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи», це 9 вірш, «і взяли вони 30 срібняків за плату оціненого, що його оцінили сини Ізраїлеві. І дали їх за поле гончарське, як Господь наказав був мені». Що це була за ціна? 30 срібняків – це була ціна за компенсацію вбивства раба. Вихід, 21 розділ, з 32 віршем написано: «Коли вдарить той віл раба або невільницю, то власник дасть панові того 30 шеклів срібла, а віл той буде вкаменований». Якщо хтось, в Старому Заповіті було написано, якщо чийсь віл забодає до смерті раба або невільницю, то господар цього вола має компенсувати 30 срібняків. Це заплата за вбивство раба в Старому Заповіті. Це була та ціна, якою оцінили первосвященники Ісуса Христа, якою оцінив Юда. Но ми бачимо, що неправильна оцінка Ісуса Христа первосвященниками, старішими та Юдою. Неправильна оцінка первосвященниками і старішинами стану Юди. Ми бачимо, що він приходить до них, йому вже дуже важко. Він розуміє, що він скоїв помилку, він розуміє, що він переоцінив ціну цих 30 срібняків, що вони того не варті, і він не проносить, але вони що йому відповідають? Вони кажуть, а нам що до того?
А нам не важливо твоє життя, твоя душа. Ти вирішив це, ти і мучишся з цим, і думаєш, що ти будеш робити. Ми бачимо, що люди, які мали б вести людей до Бога, для них взагалі нічого не вартує душа людська. Вони не піклуються про неї, вони хочуть вбити або досягти своїх цілей. Ми бачимо, що була неправильна оцінка себе первосвящениками і старійшинами, неправильна оцінка грошей Юдою. Як ми вже говорили, він приписав їм занадто велику вартість. Юда приписав 30 срібнякам занадто велику вартість. Отож, ми бачимо, що Біблія нам показує, що в своєму житті кожен з нас, він може робити і правильні, і неправильні оцінки. І це залежить від того, хто сьогодні впливає на мою систему цінностей, хто сьогодні впливає на прийняття моїх рішень, хто сьогодні впливає на те, щоб я розподілив, що сьогодні є цінне і що є не цінне, що сьогодні цінне в моїх очах і те, що цінним є в моїх очах, чи є це цінним в очах Бога. Тому перше пропоную сьогодні, щоб ми ще раз подивилися, ще раз оцінили свій стан. Друге, це щоб кожен з нас сьогодні зробив оцінку правильно. Якщо ми говоримо про нерухомість, то є різні методи того, як оцінити і визнати правильну ціну нерухомості. Один з таких методів, він називається порівняльний метод. І небезпека при порівняльному методу може бути, це неправильне порівняння, це коли береться одна нерухомість, дивляться подібна нерухомість на ринку, і в порівнянні дивляться, які там ціни, які там ціни, щоб приблизно таким чином зорієнтуватися, що ж може коштувати моя будівля. Коли ми дивимося на своє життя, життя інших людей, порівнюючи свій храм, да, Біблія говорить, що наше тіло – це храм Бога, нашу споруду, наше життя ми можемо порівнювати з життям інших людей, і в цьому методі є певні небезпеки. Отож, якщо ми говоримо порівняльний метод, перша небезпека, яка може бути, це завищена оцінка. Порівняльним методом може бути завищена оцінка. До Римлян, 12 розділ, 3 віршем написано: «Через дану мені благодать, кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив». Чому це написано? Я думаю, що в мене і в кожної людини є схильність виправдовувати себе і бачити себе, ну, якщо не дуже сильно, то трошки ліпшим, ніж мій сусід. Ми схильні до того. Якщо згадаєте, що робили перші люди, коли згрішили, Вони намагалися відповідальність перекласти на іншого. Таким чином, виправдовуючи себе, що я не такий поганий, як ти думаєш, Бог. Якби не вона, або якби не він, я взагалі так би не зробив. Да? То я трошечки ліпше, трошечки краще. Тому Біблія застерігає, що коли ми займаємося порівняльним методом, то є небезпека, що ми можемо неправильно порівнювати. Неправильно порівнювати себе з людьми, неправильно порівнювати людей, їх рішення і своє рішення. Тому Біблія нас застерігає, аби ми не думали про себе надто багато, надто так високо. Друга небезпека порівняльного методу – це занижена оцінка стосовно інших людей. Це ще може називатися як осудження. До Римлянам, другий розділ, перший вірш, написано: «Ось тому без виправдання ти кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш». Тому є дві небезпеки в порівняльному методі. Коли ми порівнюємо своє життя, життя інших людей, і можемо робити це навіть у світлі Біблії, цитуючи тексти Писання, є небезпека тим, щоб себе бачити високо, інших людей гіршими. Що з цим робити? Треба користуватися Божим методом та змінити фокус. 2 Коринтян, 13 розділ, 5 вірш написано: «Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі. Пізнавайте самих себе, хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки що ви не такі, якими мали б бути?» Автор декілька разів говорить, кого треба випробовувати, кого треба пізнавати? Самих себе. Дуже буде більш такою оптимальною або правильною оцінкою, коли наш фокус змінюється. Коли ми трошки краще думаємо про інших і не так, можливо, або більш критичніше підходимо до себе. І тоді наша оцінка, вона буде більш коректною стосовно нашого життя. І тому Біблія нас закликає сьогодні, коли ми хочемо порівняти своє життя і зрозуміти, і зробити глибокий аналіз, де сьогодні я у відносинах із Ісусом Христом, то не треба порівнювати своє життя і мого сусіда. Повірте мені, ми завжди зможемо знайти людей, які завжди набагато кращі нас, і це може нас пригнічити. Ми можемо знайти людей, які будуть, на нашу думку, да, гірші за нас. Це на нашу власну думку. Але це до нас ні до чого не призведе. Або до гордості, або до заздрощів. Біблія нас закликає, аби ми сьогодні порівнювали своє життя сьогодні з моїм життям вчорашнім. Своє життя в світі Біблії, яким я був вчора і яким я сьогодні, чи став я сьогодні ближче до Ісуса Христа. Що сьогодні Христос змінив в моєму житті? Які мої відносини сьогодні з Христом? Чи покращилось моє особисте спілкування з Богом? Це дуже важливо. Тому оцінка себе та її достовірність залежатиме від того, з ким або з чим ми себе порівнюємо, і з якими рішеннями ми порівнюємо себе. Тому порівнюємо себе у світлі Ісуса Христа. Порівнюємо себе, яким хоче мене сьогодні бачити Христос. Христос хоче, щоб християни провадили таке життя, щоб кожного дня вони були все ближче і ближче до цієї цілі, до досконалого християнина, зрілого чоловіка, християнина. Є ще один метод, він називається затратний метод. Це коли ви хочете, наприклад, купити якусь споруду, і ви розумієте, що ця будівля, яка стоїть на цьому клаптику землі, її треба тільки зносити і там щось будувати інше. Тому вам треба буде прорахувати за ту ціну, яку вам продають цей клаптик землі з цією спорудою, вам треба буде це зруйнувати, підуть затрати на те, щоб це побудувати, чи варто воно того, чи вам простіше вже купити щось побудоване. Тому це такий затратний метод. Наскільки дорого вам обійдеться купівля того чи іншого клаптика землі з цією спорудою, яка там є. Чи вигідно це буде вам, чи ні. І тут можна дуже здорово прорахуватися, якщо не розумітися точно в цінах або якщо не запросити спеціаліста. В нашому духовному житті, в нашому практичному житті є та ж сама небезпека. Та небезпека, яка спіткала Юду. Він занадто дуже сильно любив гроші. І в якийсь момент йому здалося, що ці 30 срібняків це просто унікальний проєкт в його житті. Це просто, знаєте, він зірве куш, якщо він віддасть Христа і отримає ці 30 срібняків. І коли він цього досяг, він зрозумів, що він дуже і дуже програв. І це вартувало йому і життя. Він зміг впоратися з цим. Приклад фарисеїв від Луки, 16 розділ, 13 по 15 вірші написано: «Жоден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не може Богові й мамоні служити. Чули все це й фарисеї, що були срібролюбці, та й стали сміятися з нього. А він же промовив до них: ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що бо високе в людей, то перед Богом гидота. І цікаво, Христос говорить про те, що місце в серці може займати або гроші на служіння їм, або Господь. Христос не забороняє забороняти гроші, працювати, да? Бог навпаки каже, що це треба робити. Але тут питання, що є домінуючим в моєму житті, що займає фокус в моєму житті, на що я здатен піти ради Бога і на що я здатен піти заради того, щоб заробити ту чи певну іншу суму грошей.
Тому бачимо, що фарисеї, вони що? Вони глузували з Христа, сміялися, бо вони дуже любили гроші, любили гроші більше, ніж Бога. Тому для того, щоб отримати гроші, в них не стояло питання, наскільки це буде гріховним чи ні. Тому Біблія попереджає, що в нашому житті можуть бути такі певні моменти, коли ми можемо приймати рішення, які Бог не буде схвалювати, які нам можуть потім коштувати дуже дорого в духовному житті. Тому затратний метод, він нас попереджає про те, якщо ми щось хочемо зробити, якесь рішення прийняти в своєму житті, треба бути дуже обережним, чи це не буде проти Бога, чи не програю я, зробивши ті чи інші речі. Те, що мені сьогодні здається дуже привабливим, і те, що мені здається сьогодні дуже правильним, прийнявши, і це стосується не тільки грошей, це стосується будь-яких рішень в моєму житті. Чи не програю я, якщо буду діяти не за Божими законами, не за Божими правилами, а за своїми. Ще є один метод, метод прибутковості або користі. Це наскільки корисним в подальшому буде ця чи інша споруда, яку я придбаю. Якщо я хочу придбати якийсь торгівельний центр, я маю розуміти, що це споруда не просто, в якій я буду жити, це споруда, яка має приносити користь, гроші, прибуток. В нашому житті є певні речі, коли ми приймаємо рішення, які можуть бути або корисними для нас, або некорисними. Якраз метод користі або прибутковості, якщо ми його подумаємо про в нашому повсякденному житті, в нашому практичному християнському житті, це ті рішення, це збудування нашого життя таким чином, аби воно приносило користь в подальшому. Те рішення, яке я сьогодні хочу зробити, над чим я сьогодні думаю, чи принесе воно користь мені завтра, чи принесе воно користь для моєї сім'ї, чи буде воно корисним для церкви, чи буде воно корисним для тих людей, яким я служу. Приповісті, 22 розділ, 3 вірш написано: «Мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються». Мудрий бачить, які рішення треба приймати, а які ні. Чому? Бо в нього є відносини з Богом, бо Бог керує його життя. Приповісті 4 розділ, 26 по 27 вірші написано: «Стежку ніг своїх вирівняй, і стануть міцні всі дороги твої. Не вступайся ні вправо, ні вліво, усунь свою ногу від зла». Коли ми маємо відносини з Богом, ми маємо сміливість і маємо сили робити правильні рішення. Наша стежка скеровується Богом, і ми тоді можемо і вирівнювати, наближатися до Бога і приймати ті рішення, які будуть корисними для нас, для людей, які нас оточують, не тільки в цьому житті, а й в розрізі вічності. І це дуже важливо. Тому сьогодні дуже важливо, щоб кожен з нас став оцінювачем свого життя. Дуже важливо, щоб ми вміли правильно оцінювати своє життя і ті рішення, які ми сьогодні приймаємо, маючи відносини з Богом. Щоб ми використовували самі ті Божі методи, аби ми не переоцінили ті речі, які є для Бога гидотою, і щоб ми мали і збудовували мудрість, мати мудрість збудовувати своє життя таким чином, аби воно було корисним для нас, для тих людей, які нас оточують, для наших сімей, не тільки в цьому житті, а й в форматі вічності. Третій момент – це узгодь результати оцінювання. Коли ми зробили таку оцінку, дуже б добре піти до головного оцінювача життя кожної людини – це Ісус Христос. Чому це важливо? Бо ми живемо в світі, де цінності Божі, вони завжди підмінюються, вони завжди змінюються. Ми вже говорили з молоддю на зустрічі, що диявол завжди хоче добре створене Богом спотворити, а спотворене видати за щось привабливе. Тому завжди живемо в світі змінених цінностей. І тому дуже важливо перевіряти себе в світі Божого Слова, молитися Богу, аби Бог перевіряв моє життя, чи мої цінності, яким я сьогодні живу, те, що збудовує, мій фундамент, на якому я стою, чи це міцний фундамент Ісус Христос, чи вже я стою на іншій платформі, на іншому фундаменту, на зміненому. Псалом 138, 23 вірш і 24. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Він каже, побач, чи не йду я дорогою злою. Він просить, аби Бог подивився на його життя. Він каже, я зробив оцінку свого життя, я можу не все бачити. Боже, зроби правильну оцінку мого життя, зроби правильну оцінку моєї храмини, моєї спорудини. Чи я правильно бачу, чи я правильно оцінюю себе. Уявіть собі, що я вам запропонував би сьогодні купити 200 гривень за 1000 гривень. Бо, можливо, в нього є унікальний номер. Я колись дивився в інтернеті, люди продають гроші. І реально, да, стоїть 200 гривень за ціною 1000 гривень. Бо в нього є унікальний номер. Як на мене, мені все одно, який там номер. І я не віддам 1000 гривень за 200 гривень. Але для інших людей, які збирають гроші, рідкісні купюри, рідкісні номери, для них та ж сама купюра може, для них це буде інша цінність, ніж для мене. Бо я не займаюся цим. Можливо, ви можете побачити сьогодні 50 гривень за ціною 19 500 гривень. Автор писав, який продавав ці гроші, ну, не цю п'ятдесятку, да, а іншу п'ятдесятку. Він говорив так, ну, написав, що на лицьовому боці банкноти спецфарбою надруковано напис НБУ 20 років. При розгляді банкноти під різними кутами зору колір напису змінюється із золотистого на зелений. Так якщо вам подобається, як колір напису змінюється з золотистого на зелений, ви можете за 50 гривень віддати 19 500 гривень. І будете дивитися, як на 50 приливаються кольори.
Можливо, це заспокоює, не знаю. І ще була одна п'ятдесятка, продавалася за 8 тисяч гривень. Написано з красивим і рідкісним номером. Це було ще виставлялося у 22-му році, було написано: номер цікавий, як цей рік. 2022. Дуже цікавий рік. Згодні? Тому я думаю, у кого буде ця купюра, той буде везучим весь рік. Я думаю, це автор зрозумів, що він помилився, коли писав це на початку 22-го року. І 50 гривень точно ніяк нікому користі або везучості не додали. Тому ми можемо жити сьогодні в світі підмінених цінностей. Те, що цінне для одних, не цінне для інших. Так само може бути в нашому житті. Те, що цінне для нас, може не бути цінним в очах Бога. Наприклад, ми можемо побачити, що, можливо, в моєму житті набули надто високої значущості цінності речі, які в очах Бога не мають жодної цінності та значущості, і, можливо, стосунки з деякими людьми стали для мене більш привабливими і бажаними, ніж проводження часу з Богом. Можливо, служіння людям стало для мене ціннішим, ніж самі люди, яким я служу. Таке може бути парадокс, коли ми служимо, іначе робимо служіння, несемо для Бога і служимо людям. В який час ми так захоплюємося цими процесами служіння, цією активністю, що ми забуваємо про тих людей, яким ми маємо служити. Сама активність може стати для нас більш ціннішою, ніж люди, яким ми мали би служити. Можливо, робота, яку мені дав Бог, для того, щоб я міг отримати свою сім'ю, бачити нужденних, вона стала для мене всім в житті, сенсом життя. Успіх, кар'єра, просування. Я вже не бачу ані сім'ї, ані нужденних, ані потреб інших. Можливо, я живу в очікуванні, що моя дружина або мій чоловік має проявити для мене любов, практичну любов в практичному житті. Це ж по-християнськи, це ж по Біблії, але сам нічого для того не роблю, сам не проявляю любові першим. Можливо, мені простіше купити сьогодні дітям, що вони хочуть, аби не кричав, просто зайняти їх, дати йому класну модну комп'ютерну гру, найкращий комп'ютер або останній телефон з іграми. І це буде для мене сьогодні, можливо, простіше зробити, ніж якісно провести час зі своєю дитиною. Але що буде більш цінним в очах Бога? Можливо, я розумію, що гроші – це не головне, але вони чомусь визначають моє коло спілкування. Можливо, я сьогодні кажу собі, що важливо будувати особисті стосунки з іншими людьми, спілкуватися, і це дуже правильно, бо хочу, щоб ми спілкувалися, але все більше і більше, можливо, мене можна помічати на якихось загальних неформальних зустрічах християн, і все менше і менше я залишаюсь досяжним в приватному житті. Все складніше і складніше зі мною просто зустрітися, поговорити.
Віч-навіч. Але ми можемо говорити про те, що Бог хоче, аби ми сьогодні будували, збудовували відносини одне з одним. Тому Бог сьогодні побуджує зробити ревізію свого серця, зробити її правильно. Потім піти з цією ревізією до Ісуса Христа і попросити, аби Він зробив цю оцінку. Бо я не все можу побачити, щоб Бог точно зробив цю правильну оцінку в Ісусі Христі. Звісно, що ніхто з нас не ідеальний, але щоб Бог нам показав, де нам сьогодні слід зауважити, де вже, можливо, є загроза того, чого ми не бачимо, аби це вчасно виправити. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди мене і пізнай мої задуми. І скеруй, скеруй, як іти далі правильно. Тому мотивую сьогодні кожного з нас оцінити себе з молитвою у світлі Божого Слова, щоб не довелося оцінювати себе занадто пізно. Бо Біблія говорить, що буде день, коли Бог буде оцінювати дії кожного. Але після тої оцінки вже неможливо буде нічого змінити. Сьогодні це наше життя, це час, коли є шанс перевірити себе, оцінити себе, попросити Бога, щоб Він показав мені реальну оцінку сьогодні мого життя і прийняти рішення, які ще можуть повпливати на моє життя, на життя інших, або вчасно включити ці зміни. Від Луки, 21 розділ, з 5 по 6 вірша, написано такі цікаві слова, коли люди захоплювалися, який є величний храм. Коли ж дехто казав про храм, що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами, тоді він прорік: «Надійдуть ті дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й камені на камені, який не зруйнується». До перше післання до Коринтян, 3 розділ, 16 віршем написано: «Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває?» Колись євреї дуже сильно захоплювалися величністю храму. А Христос їм каже, ще трохи часу залишиться, і ви всього-всього не побачите цієї красоти. Чому? Бо в євреїв в сутності там Бога вже не було в їх житті. Був великий храм, який ви думали, що Бог саме там. Але коли Христос вмер і воскрес, Він прозруйнував гріх і ад, і Христос зробив так, що своєю смертю і воскресінням, що Бог сьогодні Духом Святим може жити в кожній людині. І це є храм Бога живого. Тому дбаємо про свій храм, дбаємо про своє серце, про своє життя, аби сьогодні, можливо, ми дуже багато вкладаємо в фасад нашого храму, а всередині там вже є проблема. Можливо, нам здається, що в нас все класно, але, можливо, Христос говорить, що ще трохи часу пройде і почнеться руйнація. Хай Бог благословить кожного з нас, аби наше життя, воно було міцним на Ісусі Христі, на основі Ісуса Христа, аби воно не зазнало поразки, не зазнало руйнування, аби вчасно могли робити оцінку, змінюватися, рухатися далі за Ісусом Христом. Амінь.